Кіностудія Columbia Pictures навіть не представляє, що зараз буде. Том Круз, Роберт Де Ніро, Джордж Клуні відмовились брати участь в проєкті, коли дізнались, хто автор. Отже, автор твору Volodymyr Volosheniuk. Беруть участь Анатолій Гнатюк, Олексій Паламаренко, Лесь Задніпровський. Уривки з роману «Золото Батьківщини».
Стоп! Стоп! Товариші зеки, ви же артисти. Що ви топчетесь по сцені, як щипачі на привозі або в трамвай? Не вистачає тільки музичного супроводу у вигляді пісні.